Друзі, давайте сьогодні розглянемо, яким чином можна інвестувати у нерухомість, і при тому так, щоб і отримувати хороший прибуток при цьому, і щось залишилось нашим дітям та онукам. І порівняємо на сьогодні приватні будинки з вартістю, точніше, із вартістю, і з прибутковістю з квартирами. Як сьогодні дуже поширено, коли люди купують квартири в новобудовах, здають їх в оренду, таким чином отримують якісь прибутки, і тим самим ці квартири залишаються їх дітям та онукам. Тому давайте спочатку прорахуємо стандартно це квартири. Наприклад, я сьогодні знаходжусь у місті Дніпро, і у нас на сьогодні в будинках, новобудовах приблизно однокімнатна квартира. Але знову це як це однокімнатна, це кухня-студія, в якій іноді можна поставити диван і також її використовувати як місце, де можна спати, і плюс окрема кімната. І така квартира разом з ремонтом коштує в середньому 60 тисяч доларів. І я вважаю так не тільки в Дніпрі, а так по більшості місць України, де плюс-мінус 1 мільйон жителів. Тепер, коли люди купують таку квартиру, вони розраховують на що? Що ця квартира їм окупиться приблизно за 10 років. Тобто, якщо вони хочуть її здавати в оренду, то ціну вони вважають нормальним, точніше, вони намагаються поставити приблизно 20 тисяч гривень на місяць. Коли ми ці 20 тисяч гривень перерахуємо на 10 років, нехай там вийде трохи більше, це буде приблизно 2,5 мільйони гривень, що приблизно 60 тисяч доларів. Тобто і люди розраховують таким чином, за 10 років ця квартира і окупиться, і вона залишиться їх дітям. Насправді ж це трохи не так. Як показує практика, у нас стабільних цін немає. Тобто навіть у Дніпрі 20 тисяч гривень – це ціна вже досить немаленька навіть для новобудови, хоча, звичайно, вони є різного класу, але ми кажемо про квартири, які коштують приблизно 60 тисяч доларів. Тому розумійте. І по-друге, дуже важливе, дуже важливе питання. Коли пройде 5 років, 7 років, ця ваша квартира, це вже не буде новобудова. Ця квартира вже не буде коштувати по відношенню до її стартової ціни саме в тих безпосередньо співвідношеннях, коли її можна окупити за 10 років. Тобто, насправді, цей період буде розтягуватись на 13, на 15 років. Це потрібно розуміти. І таким чином будь-яка квартира, хоч то за 60 доларів, хоч то за 150 чи за 200 тисяч доларів, її співвідношення вартості оренди буде стартувати від окупності від 10 років, і це буде мінімально. А насправді це буде 15, можливо, навіть більше років, і неважливо, скільки ця квартира коштує. А тепер давайте спробуємо Порахувати, яким чином можна не придбати якийсь великий будинок, а як з мінімальними витратами можна зайти в приватну нерухомість та таким чином, щоб у вас був приватний будинок. Але зараз я вам скажу навіть два, тому що території, які продають на сьогодні ділянки, вони дуже часто більше навіть 10 соток. І от, наприклад, давайте з вами спробуємо уявити, що ви не купуєте просто квартиру, а ви підписуєте договір з підприємством, яке для вас створює модульний будинок, тому що так набагато легше, та набагато швидше. І тут ви гарантовано вже розумієте, через який період грошей у вас через який період часу і за які гроші у вас буде будинок, і що буде потрібно для цього зробити. Але перше для нього потрібно — це ділянка. Ділянка, наприклад, у нас же в Дніпрі, в приватному секторі, який знаходиться, може, менш ніж за 10 кілометрів від центра міста, вона коштує приблизно 10 тисяч доларів. Тобто за 10 тисяч доларів можна вже придбати ділянку, яка розміром 10 соток. Тобто там буде 1000 квадратних метрів. І в будь-якому випадку цю ділянку можна розділити на дві окремі території. Хоч у нас на сьогодні і дуже розвинена така ситуація, що ці ділянки мають продовгувату форму, тобто це не квадратні ділянки, ви розумієте, про що я, але в будь-якому випадку у них ширина завжди майже більше, ніж 15 метрів. Тобто, коли її поділити на 2, це буде по 7,5 метрів, і це більш ніж достатньо для того, щоб всередині двору могло паркуватися поряд і дві автівки, і далі був і двір, і була і територія для будинку, і навіть іще територія за будинком. Тобто 5 соток на кожен це вже достатньо, і враховуючи ширину, цього теж достатньо. І от коли у нас така територія в Дніпрі, наприклад, коштує приблизно 10 тисяч доларів, її облаштування додатково, якщо ми порахуємо хоча б 15 тисяч доларів, а це більш-менш сучасна огорожа, нехай це буде з металевого профлиста. Також це територія вже облаштована тротуарною плиткою, це територія, в якій вже організована каналізація, якщо це у вигляді септику. Також підведено хоча б 20 кВт електроенергії, тобто на кожний будиночок хоча б по 10 кВт, то на усе це 15 тисяч доларів мінімально вже достатньо. І коли ми витратимо ці гроші на ділянку разом з цим облаштуванням, це вже витрати грошей 15 тисяч доларів. Тепер щодо безпосередньо будиночків. Модульні будиночки, якщо ви подивитесь, скільки вони на сьогодні коштують, то, наприклад, приблизно 40 квадратних метрів будиночка, і при тому не дуже важливо, яку він архітектурну форму має. Тобто, чи це flat house, чи це barn house, чи це навіть A-frame, хоча його для життя я не рекомендую.
Про це буде, можливо, окреме відео. Але зараз про гроші. Тобто будь-якої архітектурної форми вже з готовим ремонтом, вже з меблями. Тобто це будиночок, який привезуть до вас і там зберуть цю конструкцію повністю, щоб вона була придатна вже до життя, буде коштувати приблизно $800 на квадратний метр. І якщо порівняти з квартирами, які площею, наприклад, 40 квадратних метрів, це десь плюс-мінус 30 тисяч доларів за кожен будиночок. І тобто витрати на два будиночки разом з облаштуванням території, разом з самою територією у вас будуть становити 85 тисяч доларів. А тепер давайте спробуємо уявити, на що це буде схоже. У нас є два будиночки по 40 квадратних метрів кожен, які схожі на невеликі двокімнатні квартири. Але вони в сучасному, гарному вигляді, вже з ремонтом, з меблями, повністю готові для проживання. Також у вас облаштована територія, на якій розміщаються на кожній по дві автівки. Також є гарні тротуарні плитки, точніше, є облаштовані доріжки, якась зона невелика відпочинку, і у вас всі ці території вже готові до життя. І скільки може коштувати оренда одного такого будиночку в порівнянні з орендою квартири? І от знаєте, будиночки ціняться дорожче, по-перше, і по-друге, у вас на території є місця для двох автомобілів. А на сьогоднішній день навіть у Дніпрі вже середня ціна парковки автомобіля перевищує 2000 гривень на місяць. Тобто для людей, які орендують таке приміщення, для них економія вже 4 тисячі гривень лише завдяки тому, що у них є два автомобілі. А оренда окремо такого будиночку, вона починається від 15 тисяч гривень. І повірте, це дуже дешева ціна, яку я кажу. Реально вона перевищує 20. Але давайте зараз хоча б 18 тисяч гривень приймаємо. Це з урахуванням того, що там ще паркуються дві автівки. І пам'ятаємо, у нас два таких будиночки. Тобто сумарно оренда у нас на суму 36 тисяч гривень щомісяця. А тепер давайте переведемо 36 тисяч гривень у долари. І ми побачимо, що у місяць це 870 доларів. І якщо ми розділимо наші вкладення 85 тисяч доларів на 870 доларів нашої оренди щомісячної і розділимо на 12 місяців, ми побачимо, що приблизно 8 років період окупності наших оцих територій, що вже значно перевищує період окупності квартир у новобудовах. І також треба розуміти, які є переваги у будинка. Тобто, якби я розглядав для себе житло, то, звичайно, будинок – це завжди він має пріоритет. Тому що будинок – це більше свободи. У вас, якщо у вас є, наприклад, мотоцикл або якась інша цікава техніка для розваг, в будинку це тримати і цим Розважатися набагато краще. Вже не кажучи про мангальні зони, про можливості розміщення невеликого басейну, про невеликі альтанки та будь-що, будинок – це фантазія, це мрія. Знаєте, що хочу сказати? Що, наприклад, є статистичні дані, коли я це розповідаю, я відштовхуюсь від статистики. І коли я кажу, що, наприклад, будинок має коштувати приблизно 18 тисяч гривень, то я згадую, що я майже коли сам штовхувався з ситуацією, коли потрібно орендувати будинок, то я за 18 тисяч гривень нічого гарного і симпатичного не бачив. Це завжди якісь старі будинки, до яких неприємно підходити, і які побудовані ще років, мабуть, 50 назад. А коли будинок у нас більш-менш якийсь в гарному стані, сучасний, то там ціни починаються від 30. У нас в Україні, окрім всього, є така проблема, що у нас, коли будинок будують новий, то обов'язково це вже якось більше 100 квадратних метрів. Це якісь вже великі площі і тому подібне. А якихось невеликих будиночків, які можна було порівняти з квартирами, їх майже немає. І тому я вважаю, навіть цей ринок в нашій країні, він досить вільний і він дуже буде користуватися попитом. Навіть зараз, якщо ми уявляємо ситуацію в нашій країні і як люди будуть налаштовані на інвестиції в майбутнє, я вважаю, люди будуть намагатися витрачати якомога менше тепер грошей для того, щоб побудувати собі житло, тому що, переживши ті ситуації, які ми сьогодні переживаємо, навряд чи ми будемо з радістю будувати щось велике і вже для себе якось рахувати, що це назавжди. Мабуть, тепер будемо підходити до всього трохи економніше. І тому такий вид діяльності, як точніше, такий вид інвестування у нерухомість, він буде поширюватись. Друзі, я нагадую, на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, ми розглядаємо особливості нашої економіки, тому обов'язково підписуйтесь. І у нас на цьому каналі вже є декілька відео, які є пропозиціями. І там ми розповідаємо, яким чином ви можете інвестувати гроші і можете з нами зв'язатися.